Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. На облік до двадцяти п'яти років без В Л К. Уряд запроваджує експериментальні зміни щодо військового обліку. Що передбачають нововведення, далі у випуску.
Кабінет міністрів ухвалив постанову про автоматичну верифікацію та перевірку відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про це шістнадцятого серпня заявило Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Серед змін, які передбачає постанова, взяття на військовий облік хлопців від сімнадцяти до двадцяти п'яти років без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується і тих, хто проживає в Україні, і тих, хто за кордоном. Також проводитимуть перевірку військово-облікових документів у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонного паспортів. Це планується робити через державну електронну систему «Трембіта». До єдиного державного реєстру будуть вносити дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, хлопців від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які живуть в Україні чи за кордоном і звертаються за оформленням паспорта. Також буде сформований перелік громадян України чоловічої статі від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких повинні бути внесені до Є Д Р П В Р і які підлягають постановці на військовий облік. Проєкт постанови розробляли Мінінтеграції спільно з Міністерством оборони, Державною міграційною службою, Міністерством внутрішніх справ і Генеральним штабом Зе Се У.
Палили на залізниці релейні шафи. В Одесі затримали групу підлітків-диверсантів. У поліції стверджують, що діяли вони на замовлення ворожої спецслужби. Двом юнакам і п'ятнадцятирічній дівчинці загрожує довічне ув'язнення.
Паліями виявилися двоє вісімнадцятирічних хлопців та їхня п'ятнадцятирічна подруга. Окрім підпалів релейних шаф, вони фіксували результати обстрілів і малювали антиурядові графіті. Затримали трьох підлітків, коли вони вкотре намагалися підпалити релейну шафу, обравши віддалену ділянку залізниці без освітлення. У поліції стверджують, що вони спілкувалися з ворожими спецслужбами через соцмережі і отримували невеликі гроші за виконані завдання. Підліткам повідомили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Низка серйозних аварій сталася на дорогах Одеської області. Двоє загиблих, четверо постраждалих.
На дорозі Ізмаїл-Болград у селі Оксамитове шістдесятичотирирічний велосипедист, повертаючи на зустрічну смугу, щоб з'їхати з головної дороги, не подав сигнал іншим учасникам дорожнього руху. У результаті його збив мікроавтобус, який виїхав на зустрічну смугу, аби обігнати його. Від отриманих травм літній велосипедист помер до приїзду швидкої допомоги.
Ще одну смертельну Д Т П спровокували підлітки в Ізмаїльському районі. Їхній байк виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнувся з іншим мотоциклом.
Двоє шістнадцятирічних хлопців на мотоциклі поверталися додому в село Новосільське. У селі Плавні байк виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся там з іншим мотоциклом під керуванням сорокадев'ятирічного місцевого жителя. У результаті чоловік загинув на місці, а підлітків госпіталізували із різними травмами. Обидва мотоцикли забрали на штрафмайданчик і призначили низку експертиз. Поліцейські також перевіряють, чи мав юний водій права.
В Одеському районі зіткнулися два легковики. В результаті серйозно постраждала п'ятдесятирічна жінка, пасажир авто.
У селі Усатове автомобіль «Тойота» розвертався на перехресті. В цей час у нього врізався Б М В, внаслідок чого травмувалася п'ятдесятирічна пасажирка автомобіля Б М В. Її госпіталізували з травмою грудної клітини та переломами. Водії зазнали незначних ушкоджень. У лікарні їх обстежили та перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. Госпіталізація їм не знадобилася.
У Болграді водій легковика хотів об'їхати яму на дорозі, не впорався з керуванням і зачепив мотоцикл. сімнадцятирічний водій байка впав і зламав ногу.
На Соборному проспекті водій легкового автомобіля «Форд» збив підлітка на мотоциклі. двадцятидворічний водій легкового автомобіля на неосвітленій ділянці дороги об'їжджав вибоїну, виїхав на зустрічну смугу і врізався у мотоцикл під керуванням сімнадцятирічного хлопця. Внаслідок Д Т П юнак зламав гомілку, його каретою швидкої допомоги доправили в лікарню.
Запорукою нормалізації стану здоров'я часто є своєчасне звернення до лікаря. Це стосується, зокрема, захворювань серцево-судинної системи. У особливо серйозних випадках пацієнти потребують консультацій столичних спеціалістів та проведення операцій на відкритому серці. Завдяки співпраці Одеської міської лікарні з Київським інститутом серця пацієнти можуть отримувати консультації столичних кардіохірургів в Одесі і за необхідністю одержувати направлення на операцію до Києва.
В цьому кабінеті Одеської міської лікарні сьогодні проводять прийом спеціалісти Київського інституту серця, яким керує відомий кардіохірург Борис Тодуров. Співпраця одеських та столичних лікарів вже має свою історію. Під керуванням Бориса Тодурова командою фахівців Інституту серця на базі десятої одеської лікарні було проведено дві операції по пересадці серця. І співпраця розвивається далі.
На базі нашої лікарні в рамках співпраці з Київським інститутом серця під керівництвом знаменитого кардіохірурга професора Бориса Тодурова провідні фахівці інституту проводять консультацію кардіологічних хворих, які потребують складних операцій на серці. Це вже не перший візит спеціалістів до нас і за плечима велика кількість врятованих життів.
Наша місія з десятою міською лікарнею, з Денисом Михайловичем, вже в нас більше року ми співпрацюємо. Денис Михайлович піклується про своїх місцевих жителів, і ми проводимо такі виїзні консультації на базі десятої міської лікарні.
На прийом до кардіохірургу Інституту серця приходять пацієнти, які мають серйозні проблеми з боку серцево-судинної системи. Найчастіше до таких захворювань схильні люди у віці за шістдесят років, говорить лікар.
Такі пацієнти це можуть бути з клапанними захворюваннями, після інфаркту міокарду, пухлини, можуть бути вроджені пороки. І надаємо, консультуємо таких пацієнтів для подальшої тактики оперативного чи консервативного лікування.
Є й більш серйозні випадки, бо захворювання, як говорять, молодшають.
Сьогодні був такий цікавий випадок. Мужчина тридцяти шести років з атеросклерозом, вже був інфаркт у нього. В нього одна артерія закрита на сто відсотків, друга звужена критично на дев'яносто відсотків у віці тридцяти шести років.
Для пацієнтів налагоджена співпраця фахівців Одеської лікарні та київських колег дає можливість одержувати консультації в рідному місті, не витрачати час на поїздки до Києву, тим більше, що для людей з серйозними проблемами подорожі можуть бути небезпечними.
На даний час, на сьогодні, в нас було пару чоловік три, яких потрібно пацієнтів вже з понеділка направити, щоб вони приїжджали до нас і вирішували питання оперативного втручання. Деякі пацієнти будуть знаходитись на обліку, ми будемо за ними наблюдатися там через три, через місяці, через півроку, вести нагляд. А деяких пацієнтів треба оперувати негайно, тому що стан у них тяжкий і критичний.
Василь Васильович – пацієнт Одеської лікарні, але для заміни серцевого клапану його направили до Київського інституту серця.
Почав я задихатися і сюди попав у цю лікарню. Поставили мені тут стенди. Потім я прийшов на обслідування через два місяці, подивився все. Ну, у мене ще було з клапаном проблема. І я потім попав в інститут серця в Києві.
Тепер Василь Васильович проходить післяопераційну реабілітацію в Одеській лікарні і тут одержав можливість зустрітися з лікарем, який оперував його в Інституті серця.
Ну, сказали, що процес іде на виправлення. Должно, повинно бути хорошо.
Захворювання серця – це наслідки стресів, гіподинамії, неправильного харчування, спадковості та багатьох інших факторів. І нехтувати сигналами, які подає організм, не варто, говорять лікарі.
Звертатись до кардіолога потрібно тим пацієнтам, які турбують болі за грудиною, задишка, щоб вони не сиділи до того часу, коли вже привезуть рідні, швидка. Там. Вчасно звертатись до лікарів, і для нас тоді легше лікувати, і для пацієнтів це, звісно, краще. Не ставити свій, своє сердечко на паузу, а щоб воно билося далі.
А якщо мова йде про ймовірність оперативного втручання, пацієнти, як правило, дуже ретельно обирають лікаря і клініку, говорить фахівець.
Вони хочуть дізнатися думку кількох кардіохірургів і найчастіше самостійно приїжджають в інші міста, в тому числі і в Київ, хоча їм фізично це нелегко.
Тому отримати консультацію київських провідних спеціалістів для мешканців Одеси – це чудова нагода.
Розвиток медицини, мобільність лікарів, співпраця фахівців провідних клінік – це можливість для людей з вадами здоров'я одержувати своєчасну професійну допомогу. Головне – слідкувати за своїм здоров'ям та своєчасно звертатися до лікаря.
Ринок праці цьогоріч дивує, так можна було б сказати, адже кількість пропозицій роботи на ньому перевищила рівень довоєнного двадцять першого року. Однак фахівці з питань зайнятості розуміють, що це відбувається не за рахунок створення великого числа нових підприємств робочих місць, а через об'єктивні процеси масової міграції та мобілізації. Про те, кого запрошують на роботу в Одесі саме влітку і восени, нашій знімальній групі розповіли у центрі зайнятості.
Робота існує для тих, хто її шукає, кажуть спеціалісти з зайнятості населення. Ринок праці в Україні наповнений вакансіями, от бажаючих ними скористатися зовсім мало. Це може свідчити про три речі. Більша частина населення України має роботу. Бізнес поступово адаптується до умов воєнного стану. Водночас робочі сили обмежені міграцією та мобілізацією. На Одещині і за мирних часів не було надвеликого рівня безробіття. І зараз вдається заповнити чимало вакансій, кажуть в обласному центрі зайнятості.
За сім місяців поточного року у нас в нашій базі було понад дванадцять тисяч вакансій, з них сім тисяч укомплектовано, тобто укомплектовується кожна друга вакансія. Звертається дуже багато роботодавців, у яких є вакансії з достойною заробітною платою, і, на жаль, нема кого запропонувати. Особливо це стосується так званих чоловічих вакансій.
Під час повномасштабного вторгнення найактуальнішим залишається певний перелік робіт, на які шукають персонал.
Впродовж останніх кількох років у нас в тренді це вакансії в медичній сфері, це лікарі, медичні сестри, їх кількість найбільша, причому хочу зазначити, що пропонують роботодавці достатньо високу заробітну плату від двадцяти і вище тисяч. Знову ж таки, водії, бухгалтери також на сьогоднішній день потрібні.
Зважаючи на те, що зараз курортний сезон, в Одесі великим попитом користуються вакансії кухарів, покоївок, працівників готельно-ресторанної сфери, продавців, а також дуже багато вакансій електромонтерів, слюсарів-ремонтників, підсобних робітників. Значну частину складають пропозиції для людей, маючих вищу освіту.
Якщо взяти за сто відсотків всі вакансії, які є у базі даних, то близько сорок відсотків це вакансії для осіб з вищою освітою. Дуже багато вакансій менеджерів, багато вакансій юристів, бухгалтерів, є багато вакансій в органах місцевого самоврядування.
Державної служби, пенсійний фонд є вакансії, вакансій багато.
Загалом на Одещині діють не тільки сезонні тенденції з попиту на працівників, але й у кожному районі для шукачів роботи у різні пори року формуються свої комплексні пропозиції.
В серпні розпочався збір урожаю в Болграді. З початку місяця працевлаштовано близько ста осіб, які пішли виноградарями. На ринку праці є певні закономірності. Є весняний, коли починаються весняно-польові роботи, набір на роботу літній.
І ось нині наближається черга специфічно осінніх вакансій.
Традиційно розпочинається школа, вчителі школи заявляють, і кочегари-отоплювачі потім йдуть туди пізніше. Пропозиції роботи вчителів є, і їх достатньо. Зважаючи на те, що деякі школи продовжують навчання онлайн, пропонується навчання онлайн, для таких, для таких осіб у нас є і вакансії роботи з, ну, надомної, можна сказати. Звертайтеся до центру зайнятості, робота є. Робота існує для тих, хто її шукає.
На сайті Державної служби зайнятості є єдиний портал вакансій, в якому представлені пропозиції від бізнесу, від державного сектору, від сил оборони й інші.
До початку навчального року лишилося два тижні, а це означає, що батькам вже слід поквапитись і готувати все необхідне до школи. Комусь, окрім зошитів, ручок та рюкзаків, необхідна шкільна форма і одяг для факультативних занять, а це вже збільшує обсяги витрат. Про підготовчі будні до навчального процесу наші кореспонденти дізнавалися у батьків і юних здобувачів знань на вулицях міста.
Зошити, ручки, щоденники, рюкзаки та багато чого іншого, що допоможе зробити навчальний процес і цікавим, і корисним для здобувачів знань. Хтось з юних українців лише піде у перший клас, інші продовжать навчання. Однак всім необхідні канцтовари, а також шкільна або спортивна форма. Є й ті учні, які навчатимуться онлайн, там менші витрати, але вони все одно є. До речі, далеко ще не всі батьки вже закупили все необхідне для навчання.
Ні, ми ще нічого не купували. Якщо чесно, ми онлайн і в нас є список, він зовсім невеликий. Купили зошити.
У нас двійня, тому ну, ще ми не підготувалися, поки віддихаємо.
У нас нема таких прям чітких е, критеріїв до форми. Е, Два з половиною роки вони займалися онлайн. Е, Оцей рік вони підуть офлайн.
Ми взагалі самі з Дніпра і ще нічого не купували, тому що самі не знаємо, чи буде повністю в нас перше вересня, тому що воно переноситься, тому що вихідні. Нам класний керівник має зателефонувати наприкінці серпня і сказати, що купувати, чи потрібна буде форма, тому що будуть онлайн-уроки у першому класі.
Серед батьків були й ті, хто заздалегідь закупив більшу частину з необхідних шкільних товарів та досить добре орієнтується на цьому ринку. Деякі порівнюють ціни минулого року з нинішніми. На певні види товарів вони відрізняються у бік збільшення.
Купували вже зошити, ручки, олівці. Все необхідне вже є. В нас вона в другому класі, тому те, що залишилося з минулого року, ми перенесли на цей рік. Там тільки додавались ті зошити, яких не вистачає, все. Тому витрати не такі великі.
Минулий рік ми купували зошити, канцелярію, олівці, ручки таке. Пішло в районі п'ятисот гривень.
Ну, ми всі знаємо, що ціни збільшуються. А, і я навіть можу вам сказати, що у мене наплічник був той самий, що у старшого в минулому році, і я його шукала дешевше, а, але максимум, що я знайшла, це я подорожчала десь приблизно на сімсот гривень.
Деякі діти такі ж відповідальні, як і дорослі, тому разом зі своїми батьками або бабусями ходять до магазину канцтоварів купувати необхідне для школи. В одній з крамниць ми зустріли дівчинку Кіру, яка добре знає, що їй потрібно для навчання.
Щоденник, рюкзак, лінійку купую, нові фломастери. Я купую ручки, новий блокнот. Буває таке і підставки для олівців.
Більшість дітей, що підуть першого вересня у школу, здебільшого скучили за навчанням, однокласниками та улюбленими предметами, тому психологічно вже готові до нового навчального року. Ти хочеш до школи вже?
Так.
Ти скучив за товаришами, за однокласниками, за, за вчителями?
За вчителями не дуже, а за однокласниками так.
Язиком не скучно, хочу на фізкультуру.
А які взагалі предмети ти полюбляєш? Які тобі подобаються?
Математика, фізкультура, все.
А які у тебе оцінки?
Дванадцятки, одинадцятки, десятки, дев'ятки.
За два тижні пролунають шкільні дзвінки, і діти сядуть за парти здобувати знання. Тому дорослим треба зробити цей процес комфортним як фізично, так і психологічно. Побажаємо всім батькам та їхнім дітлахам добре відпочити, насолодитися залишком літа і з новими силами увійти у навчальний рік.
Одеські котики стали одним з символів Одеси. Ними милуються, їх підкормлюють, малюють та прикрашають місто скульптурами котів. Але тварини на вулицях не є нормою. В одеському притулку для тварин, окрім собак, є і котики. Як і чому вони там опиняються, дізнавались наші кореспонденти.
Цим котикам тут з одного боку дуже комфортно. В них є й закрите приміщення, і двоповерхові вольєри на вулиці. Але опинилися вони тут, як говорять, не від хорошого життя. Всі мають серйозні вади зі здоров'ям. Наприклад, цей сірий красунчик без передньої лапки.
Є коти з захворюваннями печінки, системи травлення і іншими розладами. Жити на вулицях вони вже не зможуть, тому ці вольєри стали їхньою домівкою. В той же час притулок розрахований в основному на собак, так що безпритульних котів тут на постійне проживання не приймають, тільки на стерилізацію. Ці тварини залишилися тут через їхні хвороби, розповідає заступник директора притулку Яна Панасюченко.
Волонтери до нас привозять, ми стерилізуємо, вакцинуємо від сказу, там, від інфекційних хвороб. Це, ну, в нас всі тварини, які до нас потрапляють, всі отримують вакцинацію від сказу.
Якщо у вас во дворі живуть коти і ви хочете їх стерилізувати, це можливо. Це стосується і собак. Але треба виконати певні умови і розуміти, що треба чекати черги, бо лист очікування доволі довгий.
Якщо це стосується саме міських тварин, ну, доцільно звернутися, мабуть, спочатку до відповідних органів міської влади. Ну, якщо там нічого з цього не вийде, можна телефонувати до нас, лиш, знову ж лишати заявку, стоя, ставати до цього листа очікування. І коли підійде черга, наш черговий лікар просто передзвонить, зателефонує, призначить годину, і треба буде тварину привезти і потім забрати.
Ця новобудова – повноцінна клініка для котиків. В післяопераційній кімнаті пухнастики відпочивають та набираються сил після хірургічного втручання.
Тут утримуються котики після стерилізації. Ось цю красуню вчора стерилізували, вона вже повністю прийшла до тями, ну і чекає, коли її волонтери заберуть та повезуть до середи мешкання.
Післяопераційний період, як правило, триває три-чотири дні. Потім їх знову повертають туди, звідки їх забрали. Коти розмножуються дуже швидко, їх значно більше, ніж безпритульних собак. А під час війни до них додалися ще й ті, кого так звані хазяїва просто залишили на вулиці, коли їхали з України. Аби вирішити цю проблему, потрібні зусилля багатьох структур – і державних, і громадських, і волонтерських. А поки коти живуть на вулицях, треба не забувати їх кормити та поїти, бо вони повноцінні мешканці міста.
Що запропонувати прочитати сучасній дитині? Це питання хвилює багатьох батьків, адже дітей вабить світ різноманітних гаджетів, але й не тільки. Рекомендації в ефірі телеканалу «Град» від кандидатки філологічних наук Ірини Нечиталюк.
сімнадцять відсотків українців читають щодня, свідчить дослідження Українського інституту книги. У ньому опитали понад тисячу дітей і підлітків віком від шести до сімнадцяти років. Але відсоток тих, хто читає, найсправді більший, впевнена кандидатка філологічних наук Ірина Нечиталюк. Адже дописи у соціальних мережах – це теж читання.
Ми читаємо навіть тоді, коли нам здається, що ми не читаємо. Дуже багато книг зараз виходить, які і складаються з дописів в соцмережах. Тобто так, це читання, причому достатньо потужне, щоденне, особливо коли це ти там слідкуєш за якимось блогом, так, слідкуєш за Наприклад, воїном на передовій, і він викладає свої емоції. Так, потім ти купуєш цю книгу, де знову проходиш з ним ці всі стадії вже якось в більш художньому оформленні.
Як привчити дитину читати не тільки сучасну літературу, а й класику? Питання, яке лунає від багатьох батьків. Основна рекомендація фахівців – це дати дітям власний приклад.
У мене, ви знаєте, мій син ще не вмів сидіти, а вже тягнувся до книги і просто ось так її гортав. <laughs> Ось, тому що, звісно, що копіював те, що бачив. А по-друге, треба знайти те, що справді дитині подобається. Тобто, якщо вам подобається і вам не вистачало в дитинстві книжок, там якихось енциклопедій, і ви цитуєте всіма з, з, так, силами своїм дітям, ні, воно не, не, так, не обов'язково воно зайде їм. Тобто, треба щось таке, що подобається. І тут універсальне, я вже кілька разів про це говорю, ну, Гаррі Поттер.
Але не Гаррі Поттером єдиним. Одеські дитячі письменники можуть запропонувати не менш цікаві пригоди у своїх книгах. Володимир Рутківський «Джури», Дмитро Журавель «Нікому ані слова» або «Як розлюбити абрикоси». Ці видання завоювали популярність як серед дітей, так і серед дорослих читачів.
Є і наші, ну, наприклад, та, ось Делфі та чарівники Валерія Пузіка. Це та сама Делфі, яка, пам'ятаєте, затонула біля берегів.
Так, так, судно, так, яке?
Та, так, так, так.
Угу.
І це Одеса. Тобто дитина мандрує з головним героєм вулиці Одеси, і, і це, скажіть, що це не прекрасно.
Книга – це оаза, де можна знайти спокій і відраду, знання і розвагу. Читати потрохи, але щодня. Читати при нагоді, взяти з собою книгу на прогулянку до парку, на узбережжя, читати паперову книгу або ж електронну, як зручніше. Ці прості рекомендації допоможуть поринути у той світ, який не має меж – барвистий світ книг.
Про всі ті та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.